Треба Україну зберегти. У нас усе є: і пустиня в Херсоні, піски Олешківські, і кручі Дніпра, є фортеці, столичні, величні, могучі. Ще й історія наша нас веде в майбуття. І церкви на віки будувались без цвяхів, і бруківка веде нас у мандри віків, де на конях гордо мчали козаки, ішли у бій без вагань і страхів. Острів Хортиця – місце козацької волі. Готувались герої до ратних боїв. Відчувається сила, вона з вітром у змові. Він доносить до нас силу ту із віків. Між смерек у Карпатах, майже посеред хмар Синевір озерце. Там вода, мов кришталь. З гір біжить стрімкоголосо водограй шипіт, і джерельною водою шелестить, дзюрчить, шипить. Бринить над землею ніжним голосом скрипка. Пісню мати дитині колисково співа. З давнини нерозривна, невидима нитка дуже міцно зв'язала роду гілля. Ми говоримо голосом батька Шевченка, з лісу мавкою Леся до нас гомонить. Нам надію з неба всміхнеться веселка, бо до волі жага в нас кипить і бурлить, хочем все зберегти, і нарцисів долини, і тюльпанів поля, і волошок блакить. Жити з Богом в душі і любити нас вчили, бо ми горді і сильні, ми літаєм без крил.